Ну і що відбувається зараз на кордоні з Україною? Власне, щоб відсвяткувати Різдво не в тій країні, де мешкаєш, треба пройти випробування на витривалість. І от з вихідних на пунктах перепуску почали шикуватися довжелезні черги із охочих перетнути державний кордон. Так, у суботу у мережі з'явилося промовисте відео з Краковець-Корчова. І очевидці розповідали, що біля пункту перепуску просто чекають півсотні автобусів. Стояти на кордоні доводиться по 10 годин. У Державній прикордонній службі України повідомили, що на Львівщині пасажиропотік напередодні зимових свят зріс на 25%. Ну, власне, саме це і стало причиною накопичення транспорту на пунктах перепуску. Люди прямують як з України, так і в нашу державу. Ну і, власне, яка інформація станом просто на зараз, будемо з'ясовувати в нашому ефірі. Зараз з нами на зв'язку Владислав Пясецький, майор, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю Львівського прикордонного загону. Пане Владиславе, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня, студія. Слава Україні!
Героям слава! Ну, власне, хочеться почути останні дані, що зараз відбувається на кордоні нашої держави, де найбільше завантаження і от скільки годин дійсно доводиться чекати нашим громадянам, щоб виїхати з України, ну, принаймні ті, хто їде за межі нашої держави і має таку можливість, і тим, хто намагається приїхати навпаки в Україну.
Станом на 24 грудня ми вже спостерігаємо зменшення ажіотажу на державному кордоні. Взагалі скупчення транспортних засобів і бажання осіб перетнути державний кордон наразі пов'язано з передріздвяними святами. Пункти пропуска наразі вже не такі навантажені. Пропуск осіб здійснюється планово, такі як наявність черг вже локалізовано.
От ви кажете, пропуск осіб здійснюється планово. А це якісь окремі черги, приміром, для автобусів і автомобілів? І скільки годин, скільки таких транспортних засобів за годину може пройти перевірку, ну, перетнути кордон?
Пропускна спроможність кожного пункту пропуска відрізняється. В середньому ми здійснюємо максимально від всіх можливих потужностей пункт пропуска пропуск осіб транспортних засобів. Найбільш завантаженими пункти пропуску станом на зараз є і найбільш популярними серед подорожуючих це пункт пропуска Краківець, Карчова, Шегині Медика та Грушів Меджибіж.
Зрозуміло. І от все ж таки я хочу повернутися. Ви кажете, що зараз тимчасово ось це накопичення автомобілів, воно зменшилося, тому що було спровоковано святами. Але ж попереду в нас новорічні свята, ну і відтак, напевне, кількість автомобілів зростатиме. Як громадянам, які планують виїхати за межі нашої держави, правильно розпланувати свій час, от скільки годин їм треба приблизно відводити, закладати заздалегідь у свій маршрут?
Для того, щоб завчасно спланувати свій маршрут і не потрапити в будь-які затори, потрібно завчасно ознайомитися з актуальною інформацією про наявності черг на сторінці Facebook Західного регіонального управління, де ми що кожні 3 години здійснюємо оновлення актуальних даних. І вибирати менш загружені пункти пропуска. Менш загружені пункти пропуска в межах Львівської області є пункти пропуска Смільниця, Нижанковичі, Угринів та Рава-Руська.
Я вам дуже дякую за таку інформацію. Вона дуже стане у нагоді нашим глядачам, ну принаймні тим, хто дійсно сподівається і планує виїхати за межі нашої держави. Ще раз дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Владислав Пясецький, майор, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю Львівського прикордонного загону. Ну і говорили про те, що просто зараз відбувається на пунктах перепуску нашої держави. Бачимо, що є інформація, що пасажиропотік він трішки зменшився, і кількість машин зменшилася, але все ж таки, якщо ви плануєте вирушати за кордон, маєте таку можливість, то обов'язково прораховуйте свій час, ну і дійсно дивіться офіційну інформацію щодо завантаженості пунктів перепуску на офіційних сайтах.